This video shows the events that shook the world on February twenty-fourth, two thousand twenty-two. A special military operation to liberate territories began in Ukraine. A special operation that escalated into a full-scale war. The city of Mariupol found itself at the epicenter of military events. At a time when there was no light, no water and no heat, angels in uniform, soldiers of Ukrainian army, stood up to defend the population and the city. At the cost of their lives, they supported the city and civilians from the attacks of the aggressor country. Azovstal has become a natural fortress for the Ukrainian military. The most massive attacks were launched against Azovstal, and all kinds of military equipment were used in the direction of the plant. The conditions the Ukrainian military was in were border of possible.
Україні. Уже як десятий день триває повномасштабне вторгнення військ Російської Федерації. Маріуполь тримає оборону.
З родини тьми, великої години, з пожеж війни і полум'я вогнів.
Все, вибігаємо! Уничтожил!
двадцать седьмого февраля ушли с мамой и бабушкой из дома. После этого не видели ни неба, ни солнца.
Мы вот очень хотим вернуться все домой.
Мы хотим жить, мы хотим жить в своем городе, в своей стране, мы хотим жить. Сколько это будет продолжаться? От кого нас здесь спасают? Я не понимаю. Помогите нам, остановите агрессию Российской Федерации против моей страны. Моя страна просто погибает, мой город разрушенный полностью. Нет ни одного места живого. Все разбомбили. Окончательно дети, которые здесь находятся, они все время плачут, они хотят играть, они хотят жить.
They held the defense until their last gulp of water. In May two thousand twenty-two, the order was given to save life and surrender. The soldiers laid down their weapons and carried out the order.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Нехай душа моя у тобі відродиться! Нехай душа моя у тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Страху нехай не знає! Страху нехай не знає! Не знає, що таке вагання! Не знає, що таке вагання! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб віра моя була гранітною! Щоб віра моя була гранітною! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми, прикордонники Донецького прикордонного загону, знаходимося в місті Маріуполь і забезпечуємо оборону міста Героя.
Маріуполь, дві тисячі двадцять другий рік. Пекло на землі. Оборону міста Марії тримало багато підрозділів, серед яких був п'ятсот перший окремий батальйон морської піхоти України. Перебуваючи на околицях міста, вони одними з перших зустріли ворога, який переважав у силі та техніці в чотири-п'ять разів. Але відважні морпіхи міцно тримали свої позиції. На початку березня п'ятсот перший батальйон змушений був відійти до Маріуполя на заводи «Азовмаш» та імені Ілліча, де продовжив боронити Україну. Також у місті вони допомагали евакуювати мирне населення, рятували їм життя. На той час місто вже було в повному оточенні, не було зв'язку, підвозу Б К та продовольства. Ворог нещадно продовжував скидати авіабомби, фосфорні снаряди, застосовувати хімічну зброю. Велися тяжкі бої, і п'ятсот перший батальйон поніс великих втрат. Проте морські піхотинці трималися до останнього, бо їхнє гасло «Вірні завжди», якими і є насправді наші герої.
В тебе нема бажання бути таким, як хочуть твої батьки, як хоче школа, яка краде твої ночі, множить на ноль, світання ділить на нуль, безмежність кажуть тобі, не стане духу забити на цю залежність. Але що би тобі не казали, попереду перемога. Що би тобі не кричали, шукали услід, в тебе своя дорога, де би то не нападало на тебе вовками втома. Не зупинятися, падати, далі йти, скоро ми будем вдома, я і ти. В тебе нема питань До перипетій глобальних, хто би тобі позичив золото на всі твої звички, хто би тебе пробачив серед людей в фан-зоні, деякі тут лиш плачуть, деякі тільки сплять на тефлоні, та не ти.
Військовослужбовці дванадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України імені Дмитра Вишневецького
Гордості в очах мами небо виплаче сльозами мільйонів біль розбитих міст.
з нашими побратимами з інших підрозділів Національної гвардії України та інших військових формувань шістдесят сьому добу боронимо нашу Україну, знаходячись заблокованою на заводі «Azovstal».
До кінця тримай удар, мій брате, нам бо є за що вмирати, нам бо є за що тут жити. Злість стисла серце, повторю про себе, не здаватись, ось тобі любов моя. Тиха вода рве береги, танцює арта, стрінемося після війни. За все пробач, тиха вода рве береги, два слова, як ти, тиха вода, темна вода, за нас поплач.
Місто Марії, наш Маріуполь, знищена мрія, зірваний купол, мирний, а з неба градом вогнями сипле на землю. Ворог без тями, місто на попіл, попіл у серці кожного з нас, не стихаючи б'ється, місто Марії, о сили небесні, з попелу цього місто воскресне. Наш Маріуполь, воля як зброя,
Люди як море, ці люди герої, люди зі сталі, люди відважні, страшно не вмерти, зламатися страшно.
Ми, рідні полонених нацгвардійців військової частини тридцять одинадцять міста Кривий Ріг. Майже два роки назва міста Героя Маріуполь не сходить з наших вуст. У нас є слова, пов'язані зі словом «війна». Маріуполь, Azovstal, полон. Чекаємо, обов'язково дочекаємось.
Національна гвардія України тридцять одинадцять зустріла повномасштабне вторгнення одні з перших. Вони стали щитом-захистом для всіх нас. Ми всі з завмиранням серця спостерігали за їхнім великим подвигом. Майже два роки наші хлопці, військовослужбовці тридцять одинадцять, знаходяться в полоні в ката, на межі життя і смерті.
Не забувайте героїв Маріуполя, говоріть за них, нагадуйте, будьте голосом полонених, боріться за них так, як вони боролись за нас з вами.
Ми тримаємо не просто місто, а справжній символ свободи та нескореності України у всьому світі.
Немного детям еды привезли.
I ask to all of you, please help Ukraine, Mariupol. Help Azovstal right now!
На жаль, мені фактично нічого зараз не відомо ні про те, де він, ні про стан його здоров'я.
Я собі забороняю плакати, забороняю собі думати про погане.
Фотографії дивлюся, минуле листаю.
Війна. Мій син в полоні, але де – не знаю.
Обіймаю крепко-крепко, всім серцем і плачу.
Коли вже тебе, мій сину, удома побачу?
Загребли оті катюги вас у злії руки.
Заточили в сірі стіни, прирекли на муки.
Ой, тримайся, милий сину, за тебе молюся.
Аби витримав наругу, за вітром не гнувся.
Віє вітер із чужини, все рідне ламає.
А у тебе в серці любий, хай пісня лунає.
Ота наша українська, що кличе до бою.
А я, сину, у молитві з тобою, з тобою.
І з тобою, земля рідна, уся сила роду.
Борімося серцем, духом за мир і свободу.
Героя знала особисто.
І цим в житті я дорожу.
Прекрасних спогадів намисто.
У пам'яті я бережу.
Прещирий, добрий, духом чистий.
В незгодах руку подавав.
І погляд радістю іскристий.
Усім довкола дарував.
Прийшла війна, він перший з перших.
Навалу ворога прийняв.
І перемогу днів прийдешніх.
В боях гарячих наближав.
Тепер же у ворожих лапах.
В тортурах, болях, молитвах.
Герой в духовних чистих латах.
У чорній клітці вільний птах.
І я кричу: верніть з полону.
Наших дочок і синів.
Стояти буду аж до скону.
Молитися до всіх богів.
В мене серце болить, серце болить, чому ж той народ спить? І все чують вони, чують вони, і не хочуть це зупинить. В мене серце болить, серце болить, чому ж той народ спить? І все знають вони, знають вони, що вмираємо ми кожну мить.
А як же наші мрії? Ти нам усе зламав, бабусині молитви, щоб цей день не настав, а нам це не наснилось, що крадена весна, у когось все змінилось, когось уже нема. В мене серце болить, серце болить, чому ж той народ спить? І все чують вони, чують вони, і не хочуть це зупинить. В мене серце болить, серце болить, чому ж той народ спить? І все знають вони, знають вони, що вмираємо кожну мить. Живе моя надія і віра ця в мені, що будуть жити діти на своїй землі. Побачать нас герої в відроджених містах, воскресне покоління на маминих руках. В мене серце болить, серце болить, чому ж той народ спить? І все чують вони, чують вони, і не хочуть це зупинить. В мене серце болить, серце болить, чому ж той народ спить? І все знають вони, знають вони, що вмираємо кожну мить. Серце болить.